Дронів спричинила серію вибухів. Місто Енгельс в Саратовській області Російська Федерація опинилася знову під масованою атакою дронів восьмого січня, що спричинило серію вибухів і пожежу на нафтобазі. Атака відбулася поблизу російської військової авіабази, з якої злітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С для запуску крилатих ракет. Губернатор теж уже дав свою певну відповідь, повідомив про падіння уламків збитих безпілотників на промисловий об'єкт, а місцеві жителі навіть чули десятки, десятки вибухів. Ось далі детальніше. Місто Енгельс в Саратовській області Росії вночі на восьме січня опинилося під масованою атакою дронів. Відео очевидців фіксують вибухи і пожежі. Саме біля цього населеного пункту розташована російська військова авіабаза. Звідти злітають літаки зі своїми крилатими ракетами, які потім б'ють по цивільній та критичній інфраструктурі України. Що відомо про атаку на Енгельс? Значить, Енгельс зазнав атаки безпілотників, вибухи пролунали близько третьої ночі і продовжувалися в досить тривалий час. Місцеві телеграм-канали визнали кілька прильотів, інші писали про падіння уламків. Хай там як, а ми маємо чимало відео очевидців, які свідчать про прильоти безпілотних літальних апаратів, численні вибухи і навіть таку гарну, величезну, ну, можна так сказати, крупну а, пожежу. Попередньо це горіла нафтобаза. В районі нафтобази в Енгельсі пожежа після атаки безпілотних літальних апаратів, дописували їхні телеграм-канали, публікуючи ось ці знімки. В місті, звісно, працює протиповітряна оборона, лунає сирена. Губернатор Саратовської області спершу лише писав про загрозу дронів, а потім а, про вибухи писали вже е, місцеві, і вони писали про те, що вони чули декілька десятків вибухів. Згодом губернатор написав, що уламки збитих безпілотників впали на промисловий об'єкт. А, така, знаєте, халепа була на безневинному так званому містечку, як називав його один із коментаторів. А, на відео це можна було почути, тобто він публікує відео із пожежі і говорить: мы же такой безневинный, мы такой безневинный город, почему по нам летят вот эти вот дроны і тому подібне. То так, зараз кожен із вас трішечки був шокований. Ну, ви розумієте, що там за поребриком вони безневинні, а вони не, вони не при чому. Це все Путін, а вони просто мовчки типу, це все підтримують і буцімто не при чому. Варто зауважити, що саме біля Енгельса розташований аеродром, з якого злітають ось ці тушки. Це стратегічні бомбардувальники російської армії, які запускають по Україні крилаті ракети. Що писали в Телеграм-каналі Астра останній допис стосовно Енгельса був наступним. Зараз буду цитувати мовою оригіналу. Новые кадры из Энгельса, где после атаки беспилотных летальных аппаратов горит нефтехранилище авиабазы. восьмого января губернатор Саратовской области Роман Бусаргин заявил, что беспилотники нанесли удары по Саратову и Энгельсу. В результате повреждено одно из промышленных предприятий. Позже Минобороны в своей ранковій сводке сообщила об одиннадцати сбитых беспилотных летальных аппаратов в Саратовской области. А після того ось ці персонажі із Астри мал, змогли проаналізувати фото і відео з наслідками атаки і вияснили, що в Енгельсі після атаки горіло нафтосховище авіабази. Вони дописують наступне. Геолоцировать место Астра удалось, сравнив кадры из видео с кадрами панорамных карт Google. Фотографии, опубликованные позднее губернатором Саратовской области Романом Бусаргиным, подтверждают эту информацию. Кадры очевидцев говорят о том, что нефтебаза продолжает гореть, дописують вони. Тобто тут досить влучне попадання. І якщо вони говорять про те, що вдалося збити одинадцять безпілотних літальних апаратів, то скільки ж приземлилось, слухайте, в ту нафтобазу? Це Міноборони Російської Федерації цифри не назовет, ми з вами це розуміємо, так, вони будуть розказувати про непобедимость їхньої протиповітряної оборони, аналоговнетность і тому подобні вещи.
Дійсно, за ті дрони, які несуть демократію, вони все ж таки можуть відплатити, так би мовити, адже бачимо, що не лише в Енгельсі було весело, не лише там була бавовна, але й Петро Андрющенко, до прикладу, дописував, що і Таганрог також зустрічав бавовну, дописував, зокрема, те, що він позначив і на карті, де на зараз зафіксовано проліт і цікавий вечір. Це було вчора, власне, в Таганрозі місцеві жителі дописували, що було весело, так би мовити, що вони зустрічали ту бавовну, а у місцевого населення також була ще дилема. Чому ж їхня славнозвісна протиповітряна оборона знову ж таки не збиває ті безпілотники? Адже ми знаємо, що вони збивають абсолютно все, ніколи в них немає ніяких ні пошкоджень, ні руйнувань, ні постраждалих. Зокрема, як бачимо, все ж таки вони вірять в це, але Енгельс показує, що все ж таки досить часто є влучання саме у військові об'єкти, буду наголошувати, адже дійсно бачимо, що і наші гурівці, і Ес Бе У, і Сили оборони все ж таки продумують операції, щоб знищувати військовий потенціал рашистів і військові цілі, які знаходяться вглиб їхньої території.
Ну а тим часом РосЗМІ, уже посилаючись на аналітиків, пишуть, що зламали базу даних Росреєстру. Як доказ, аналітики публікують фрагмент бази даних, в якій є понад вісімдесят один мільйон записів і яка важить понад один терабайт. Ну і в зламаній базі є така інформація про росіян. Це саме прізвище, ім'я по батькові, електронні пошти, номери телефонів, адреси, навіть паспортні дані, дата народження, інша персональна інформація. Ну але поки що офіційно цю інформацію ніхто не підтверджує, проте було би приємно, щоб все ж таки витік цієї інформації стався насправді, адже дійсно розуміємо, що і такі хакерські атаки важливі. Пам'ятаємо, що і рашисти також неодноразово проводили, і щодо реєстрів також були атаки, і щодо телебачення також була інформація, що вони взламували, як і ми взламуємо їхнє радіо та телебачення. Ну і такі події будуть і в подальшому, я думаю, відбуватися. Але що важливо все ж таки щодо мешканців території Р Ф і країни-агресорки, так те, що вони вже починають триш-, трішечки зневірюватися саме у перемозі у війні, і про це будемо далі детальніше говорити.
Отже, на території Запорєбріка чомусь більше нема побєдобєсія і криків про те, що вони победять в этой війні. Отже, за даними служби зовнішньої розвідки, російське експертне середовище розглядає тільки два варіанти для Ерефії на двадцять п'ятий рік, які не передбачають її перемогу у війні. Коротко, російські експерти не вважають, що Р Ф може перемогти Україну в двадцять п'ятому році. І існує певні два сценарії для Р Ф на двадцять п'ятий рік. Давайте зараз швидесенько про це розберемося. А, на відміну від офіційної риторики Кремля, російські експертні кола не вважають перемогу Р Ф чи військову поразку України базовими сценаріями, які можуть відбутися в двадцять п'ятому році. Про це йдеться у щорічній доповіді Російської академії наук «Росія і мір двадцять п'ять», на яку посилається служба зовнішньої розвідки України. Зазначається, що для реалізації так званого переможного сценарію Москві цього року потрібні значні додаткові ресурси, великі організаційні зусилля і сприятливі зовнішні умови. І російські аналітики розглядають два ймовірних варіанти розвитку подій в двадцять п'ятому році. Цитую: перший: в другій половині двадцять п'ятого року адміністрація президента Дональда Трампа організує переговорний трек із позиції сили. Тиск Сполучених Штатів Америки на Росію передбачатиме посилення санкцій та збільшення постачання озброєння Україні. Йдеться у повідомленні. А ось другий сценарій передбачає продовження бойових дій із поступовим посиленням ударів по території Росії, оскільки Захід не зацікавлений у поразці України, враховуючи значні інвестиції у підтримку нашої з вами держави.
Отже, розвідка зазначає, що розбіжності між офіційною позицією Кремля, ну тобто криками Путіна «давайте до дев'ятого мая, щоб победили», ось, і тим, що насправді відбувається, зовсім, ну, зокрема, з поглядами експертних кіл, не змінюють головної мети Російської Федерації – це знищення української державності. І ось ми про це з вами розуміємо, бачимо, що е, їхні засоби масової зомбації працюють максимально на те, щоб втілити, ну, знову люди там повірили на РФ, і ті, хто е, сидять на дивані, споглядають з ящика новини Російської Федерації у е, побєду, щоб у них була побєдобєсія. Ось, е, а насправді ж аналітики Російської Федерації кажуть, що ну, неважливо. Не знаю, чи то вони проаналізували, що Київ взять за три дня не получилось, а, і зробили висновку, що, мабуть, ну і загалом не вийде, але, але подивимося.
Але розуміємо, що і від початку повномасштабного вторгнення багато говоримо про те, що варто усунути саме диктатора Путіна, як то зробити, багато розмов було. Так от деякі експерти говорять, що все ж таки Трамп може вимагати від російських еліт усунення Путіна. Що він думає з цього приводу, детальніше обговоримо. Або ж, на думку експерта, Трамп взагалі може дати наказ на ліквідацію Путіна. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена не ставила собі за завдання повалення режиму російського диктатора Путіна. Однак не виключено, що цього разу може вимагати адміністрація новообраного президента Дональда Трампа. Про це заявив політичний експерт Тарас Загородній. Експерт не виключає, що нова адміністрація Трампа може поставити питання усунення Путіна перед російськими елітами. Далі цитую експерта. Мовляв, прибирайте цього психа, як ви його будете вибирати, ми не знаємо. А взагалі потім буде розмова. До цього часу ми даємо Україні все, що потрібно. Може бути така ситуація. Що більше, Трамп такий, що може ще дати взагалі наказ на ліквідацію Путіна, тому що Трамп за своєї каденції порушив таке негласне правило, сказав Загородній. Ну і він нагадав щодо ліквідації американцями командувача елітних іранських спецпідрозділів. Експерт також нагадав і одну із заяв обраного Трампом спецпредставника по Україні Кіта Келлога щодо того, що Росія буде зобов'язана відновлювати Україну за свої кошти. Перекладаю з дипломатичної, що це означає. Елітам російським говориться: шановні, або ви прибираєте психа зараз і платите стільки-то, або рано чи пізно цей псих все одно буде покараний, так би мовити, помре, буду говорити цензурною мовою з природних причин, або якимось чином він зникне, платити будете більше, все одно все повернете. Тобто їх ставлять на виделку, підсумував експерт.